Доброго дня, шановні журналісти. Дозвольте анонсувати вам захід. Це щорічний забіг в пам'ять про загиблих захисників та захисниць України «Шаную воїна, біжу за Героїв України». Цей забіг відбудеться тридцять першого серпня в суботу. Станом на сьогодні на Кіровоградщині зареєструвалося сімсот п'ятдесят одна особа по області. З них сто сімдесят сім в місті Кропивницькому. Даний забіг є всеукраїнською акцією, але є інформація, що цей забіг підтримують наші переселенці, біженці за кордоном. Є інформація, що будуть люди бігти і в Канаді, і в Польщі, і в Чехії, навіть в Швейцарії будуть представники наші українці, які підтримують цей даний забіг. Головна мета цього забігу – об'єднати українців в одне ціле, в єдине ціле, які підтримують загиблих воїнів, які віддали життя за свободу та незалежність України і дають нам можливість далі жити. Старт забігу буде одночасно по всій Україні в дев'ять тридцять. О дев'ятій годині планується вшанувати хвилиною мовчання загальноукраїнською. Потім у нас по сценарію буде надано слово родинам загиблим, виступлять декілька родин загиблих перед бігунами, скажуть про важливість цього заходу для них, для батьків, що їх підтримують, підтримують їхніх загиблих воїнів. В цьому забігі беруть е, участь люди старше вісімнадцяти років, діти тільки е, з батьками. Буде реєстрація на забіг, на місці проведення забігу ті, які не змогли зареєструватися в всеукраїнському. Даний забіг в Кропивницькому буде одним із масовіших. Це вже сьомий забіг. В цьому році це один із масовіших забігів. Зареєстровано, я вже сказав, близько ста сімдесяти осіб, але ми вже знаємо, що їх буде набагато більше. Розраховуємо на кількість більше двохсот п'ятдесяти учасників, тому що люди деякі тільки взнали про забіг, вже телефонують в управління молоді та спорту, питають, де, коли, куди можна підходити, ми їм пояснюємо. Всі учасники забігу, які зареєструвалися на електронному порталі, отримають на електронну пошту маршрут. Для вас хочу сказати, що місце збору це буде в районі Фортечних Валів. Маршрут поки що ми не розголошуємо в цілях безпеки, але ті, хто бере участь, не вперше вже в цьому забізі, скажу так, що він не сильно відрізняється від попередніх забігів. Точка фінішу – це буде одна з площ в Кропивницькому, де ми всі разом також вшануємо хлопців і покладемо квіти та пов'яжемо на інсталяції патріотичні жовто-сині стрічки. За двісті метрів до фінішу до колони приєднаються всі бажаючі містяни, батьки та родичі загиблих героїв, які не зможуть пробігти. І фініш дистанції саме два кілометри буде е, двісті метрів до фінішу воно буде ходою, пішою ходою, де люди будуть нести портрети загиблих героїв, стяги тих частин, де загинули їхні хлопці, і також українську символіку. Забіг передбачає три маршрути, це два, п'ять та десять кілометрів. Ми це все прорахували і, і в нас ці маршрути будуть дотримані.